Три роки тому світ повністю змінився. І він змінився назавжди. Росія прийшла до нас, щоб стерти Україну. Але ми хлеби. Ми боремося і будемо продовжувати боротися. Кожен день цієї війни це подвиг українського народу. Це наші воїни, які тримають фронт у нас в одних умовах. Це наші лікарі, які не життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок, чекають з перемоги. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна. Ми дякуємо нашим союзникам. Дякуємо Великій Британії за підтримку. Найбільше дякуємо, і, звісно, вам, українцям, за вашу силу, за вашу віру, за вашу любов до рідної землі. Ми переможемо. Поправда за нами. Thank you for standing with you.